Любі гості, мами й тата, в дитсадку осіннє свято. Це для нас усіх розвага. Починаємо! Увага!
Друга наша осінь. Ждуть тебе малята, ти приходь скоріше на садок на свято.
Молодець, жовтий.
За червоний
Туди дивимось. Легко.
дерево спадає.
Мовме.
Телек на долоні, штехом все лягає.
Юля, осінь.
Осінь, осінь вже прийшла, золоте варя і у ліску, і у садку листя крутиться в танку.
Молодці. А чому, а чому
Листячко літає? Це тому, що уже осінь наступає.
Це
Тому, що уже осінь наступає.
Осінь дуже гарна пора року. Вона буває тепла, сонячна, похмура та різнокольорова. І зараз ми з вами це перевіримо. Золоті листочки треба позбирати. Будемо збирати в гру цікаво грати. Беремо листочки. Бігом, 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 швиденько. До часу збирай. Давай, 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 бігом, по наступний листочок, по листочок. Попливли.
Доброго дня вам, дорослі малята! Рада усіх вас в цій залі вітати. Вмощуйтесь зручно, сідайте, будь ласка, я розповім вам стару казку. В хатинці одній жили дід і бабуся, вели господарство, завжди були успіх. Хотіли зібрати вони урожай, та все зіпсувала мережа і Wi-Fi.
Незабаром вже весна, час купити сімена, щоб розсаду посадити і в теплі її зростити. Та як вибрать, хто підкаже? О, інтернет усе розкаже. В даний час це гарна штука, як космічна наука. Запишу: насіння ріпки вищого гатунку. Урожай зберу великий, буде бабі подарунком.
Добрий день! До вас кур'єр з Нової пошти.
О, прийшла моя посилка. Добрий день, дякую. Що ж тут написано?
Зараз розгорну її. Сімено віртуальна ріпка. О, цікаво, що ж воно таке? Ану. Насінина це незвична, ще інструкція якась. Зараз прочитаємо. Провідки з'єднати рівно, поливати кожен раз. Ще такого я й не бачив, скільки в світі я живу. Ну, не буду гаяти часу, зараз її посаджу. Оце так! От дивина ріпка виросла яка. Треба бабу швидко кликать. Будем ріпку витягати. Бабо, слухай, не лежи, ріпку рвати поможи. Бабо!
Ой, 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 ой. Привіт, діду, чого ти галасуєш?
Виключай тік-ток, давай ріпку рвати.
Ой, знайшов це мені забаву. Оце ріпка в нас на грядці. Не було такої цяці. І з якої ж сторони мені до неї підійти? Ану, діду, поможи.
Що таке? Чого прийшли? Йдіть сюди, куди йшли.
Ми тебе зірвати мусим. Ти ж достигла вже давно, і листочки твої куці.
Досить! Я сижу в Фейсбуці і мені все одно.
Фу, господи, ой, як залежність подолати і з городу в двір забрати. Ох, треба доньку погукати. Доню, доню, швидше йди сюди і врятуй нас від біди.
Ой, яку зростили лози. Тепер я айфон шостий, дай потлинати в руках, погортати по папках.
Відчепись, скажи цей бабі. Я знаходжусь в інстаграмі. Лайкнуть фото, коментар, замінити аватар. Мене на вас немає часу. Тут цікаво і сучасно.
Швиденько, подивися ти пильненько, як із ріпкою миритись, щось не хоче нам колитись, чи плохатись, чи сваритись.
Га, яка цікава пані, все гортає на екрані, ти хоч погляд відведи, та мерщій у двір ходи.
Ще чого? Ходиться буду, у тіктоці я побуду. Цікавіше тут, ніж з вами. Ох, і ви знайшли забаву.
Гей, Варварко, досить спати, вийди вже до нас із хати. Тут проблема на городі, дід і баба всі в турботі, ріпка виросла на славу, та не звариш з неї страви. В інтернеті її очі, геть коритися не хоче.
Ось
О, так, так. Яка цікава у вас фішка. Але я не хочу бруднити свої ніжки. Хай вона йде до мене і всіх з собою приведе.
Ми маленькі.
Ми маленькі.
Кошенята.
Нята.
Мама.
Киті дитинчата.
Кіра, ми пішли.
Допомагати.
Буду.
Солому лікувати.
Ми гарненькі.
Їм гаїки посідати, мій моє щастя.
Ви ж мої розумнички. А які ж вони в мене гарнюні. Ну всі у свою матусю. Але чому я не чую оплесків? А ну давайте підтримаємо наших маленьких артистів. Дякую. А за це ми станцюємо танець.
Котики.
І тепер всі разом скажемо мяу.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим, посідали котики у рядок корів. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали я? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Слухай, кішко, ти ж до хати, і не треба заважати. Оголошення гортаю.
Я?
Хтось котів собі купляє. Сфоткаю тебе ось там і за безцінь вмить продам.
Мене? Подивись, яка нахаба у торгівлю подалась. Ти хоча б із місця встала або просто підвелась. Заважаєш ти квасолі. Перейди хоч пару кроків.
Там немає Wi-Fi зони, інтернет там зависа.
Ага, так, так. Бачу, проблема в нас велика. Виросла на огороді. Що ж робити? А, точно, треба швидко звати мишку сіроманку.
Чула, кликали мене, що вас всіх бентежить?
Ріпка в двір не хоче йти, все сидить у мережі.
Так, звичайно. Їй там краще, ніж звичайне її життя. Не спілкується ні з ким. Пише тільки в чатах. Це називається віртуальне життя. Від айфона і інтернета вже вона залежна. Треба її рятувати, щось робити належне.
Мишко люба, поможи, ми ж її садили, доглядали, поливали, всі сили поклали.
Цю проблему непросту вирішити можу, але тільки зазирну, провод їй перекушу. Кусь!
Що таке? Не зрозуміла, де подівся інтернет? Що ти, мишо, натворила? Не скачався ще концерт.
Не плач, Ріпко, не журися, ходи швидше з нами. Ми покажемо, що в реальному житті краще, ніж в інстаграмі. Можемо разом говорити, спілкуватись мило, тож запрошуємо до нас Ріпку жити.
Я погоджуюся з вами, може, воно й краще. Способа мого життя не хочу ні за що. Інтернет у даний час штука теж потрібна, та не треба зловживати, бентежити рідних. Тільки мінімум.
Часу відводьте на нього і старайтесь в колі друзів проводити время.
Будем гратись, веселитись, слухати новини. Не дамо ми сумувати жодної хвилини.
Що ж, я радий, що нарешті усі дійшли згоди, то швиденько із городу йдемо пити чай.
Всіх запрошуємо до хати, будемо всіх вас пригощати. Ось і казочки кінець, а хто з'їсть наш коровай, буде молодець.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край рідний мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак.